Дорогі друзі, вітаю! Тільки що я робила замовлення своїй подрузі, і, ви знаєте, не втрималася, щоб не записати відео. Дуже хочу показати вам це замовлення. Ви знаєте, що компанія Ерсаг щедра дає дуже багато подарунків своїм партнерам, і бувають особливі дні, які називаються спецакція, коли подарунків набагато більше, ніж завжди. І от е, сьогодні ви можете за замовлення отримати е, за замовлення тисячу сто двадцять гривень по оптовій ціні п'ять подарунків на вибір із оцього прекрасного переліку. І така акція буде діяти до двадцять шостого травня, до кінця дня. І це ще не все. Плюс в кожне таке замовлення на тисячу сто двадцять гривень вкладається ще додатковий подарунок, сюрприз від компанії Ерсаг. Тобто ви за таке замовлення можете отримати шість подарунків. А тепер давайте подивимось на саме замовлення. От, а, і ще ця, ця людина, вона сьогодні іменинниця, їй дуже, ну, якби повезло, да? І отакий заходиш в кабінет, такий прекрасний тортик. І от дивимось на саме замовлення. Що ми замовили? Ми на тисячу сто тридцять шість гривень ми замовили всього чотири продукти. І що саме ми замовили? Ми замовили два баньо наших засіб для ванни і туалету, він коштує двісті двадцять чотири гривни. Ми замовили нашу дамлу чотириста тринадцять гривень, вон це не так дешево, як, як здавалось би, так? От, і мило для рук Прополіс. чотири одиниці ми замовили. А тепер увага, дивіться, скільки подарунків ми отримали. Будь ласка, загальне прибирання, концентрат, літрова бутилка, це те, що ми миємо вікна, підлогу, шкафчики, ну це все, що от можна прибрати в квартирі. Пів колпачка на пів відра води. Тобто, розумієте, да, який концентрований цей засіб. Не просто там щось, якийсь пробничок дає компанія. Наступний подарунок – шампунь на мильному горісі без бальзаму. Наступний шампунь, біошампунь, це візитівка нашої компанії, до речі, дають вперше цей шампунь. Це коли навіть коли сильно випадає волосся, він дуже сильно його зміцнює, навіть починає відростати те волосся, яке вже перестало рости у чоловіків, наприклад. В кого вже залисини, вже починає відростати волосся, це правда. Ну, краще з тоніком. Біошампунь, третій подарунок. Масажний крем, це наш знеболюючий спасатель, такий знеболюючий, дуже прекрасний крем, де болить, там ми його наносимо, ви вже його знаєте. Далі, п'ятий подарунок, це наш чудовий крем для обличчя зволожуючий, це наша новинка, крем з екстрактом евкаліпту. Я вже його собі замовила, попробувала і дуже мені він сподобався, дуже класний.
Так, і, і ще одна візитівка нашої компанії, шостий подарунок – це Протек двадцять, потужніший набір антиоксидантів. Це продукт для здоров'я. Шість, шість от, от таких от подарунків. І так як ця людина сьогодні щаслива, щаслива іменинниця, то їй іще подарунок, сюрприз, консилер. Вона дуже задоволена, тому що каже, в мене тільки він закінчився і хотіла замовляти, а тут, будь ласка, тобі його дали в подарунок. Тобто, якщо ви замітили, що всі продукти, вони не дешеві, не дешеві. Давайте подивимося. одинадцять, чотири одиниці ми замовили, дивіться, чотири одиниці ми замовили, де ціна, а далі пішли подарунки нуль. І сім подарунків ми отримали. Тобто на тисячу сорок одну гривну ми отримали одинадцять одиниць товару. Тобто вийшла нам одна баночка, по суті, по дев'яносто п'ять гривень. По дев'яносто п'ять гривень. А тепер дивіться, які ціни ви бачите в каталозі. Є люди, які беруть каталог і жахаються, кажуть, о, у вас таке все дорогуще. А тепер дивіться, ціна, яку ви бачите в каталозі, майже сімсот гривень протик, а він вам достався за дев'яносто п'ять гривень. Бачите, так це в людини знижка всього десять відсотків. Не, не лідерська, не якась підвищена знижка. Крем, який шістсот гривень, ви отримали за дев'яносто п'ять. Біошампунь теж, дивіться, непростий продукт. Ви теж отримали за дев'яносто п'ять гривень. Чай моринга, ну, чудовий чай для здоров'я. Масажний крем знеболюючий, літрова бутилка загального прибирання, літрова бутилка рідкого мила. Це все на вибір. Ви вибираєте те, що ви хочете. Розумієте, кожен продукт вам вийшов дев'яносто п'ять гривень. Тепер робіть свої, так сказати, висновки. І дуже вигідно замовляти продукцію в акцію. От, і такими міні, міні-закупкою. Ми ніколи не купляємо продукти по одній баночці, це невигідно. Ну, хто, ну, розумієте чому, да? Чи купити за сімсот гривень один протик, чи за дев'яносто п'ять гривень зробити замовлення разом з подарунками. Тобто ви затарилися, у вас все є, і коли ви робите постійно замовлення, то дуже багато продуктів нам приходять просто ось так безкоштовно, і цей продукт стає вам доступним. Навіть якщо ви порівнюєте з тою продукцією, яка є в супермаркеті, то за дев'яносто п'ять гривень літрову бутилку, наприклад, того ж мила ви не знайдете. А так як це екопродукт, не можна порівнювати із тою хімією, якою миють танки з ес ел ес. Розумієте, з тою, ну, Ну, не можна порівнювати екопродукцію із хімічною. Тобто ви бережете своє здоров'я і ось по такій доступній ціні. Друзі, я в захваті, чесно, від компанії Ерсаг, від, від якості продукту і від ціни також. А якщо ви потрудитеся трошки і собі заробите якусь знижку трошки більшу, якщо ви будете лідером, наприклад, да, то ви за таке замовлення одинадцять продуктів заплатите вісімсот гривень. Розумієте? І тоді рахуйте самі, по чому вам обійдеться одна баночка. Так що, друзі, акція, я ще раз нагадую, діє до двадцять шостого травня. Будь ласка, звертайтеся до своїх консультантів компанії Ерсаг і будьте задоволені. Щасливо!